Як Слободян і Степан громаду створили. Багато лих зазнала наша Україна від ворогів своїх, але знову відроджувалася та зацвітала вишневими садками завдяки своїм оборонцям, нездоланним козакам. Хоча кожен з них мріяв не воювати, а будувати хати, сіяти хліб та жити в мирі.
Яка ж прекрасна, дивовижна наша земля!
Тут і хутори свої поставимо.
І стали Слободян і Степан тут хуторами, збудували білесенькі хатинки, насадили вишневих садків, взяли собі за дружин найкрасивіших дівчат українок, які народили їм синочків і донечок, щоб вовіки козацькому роду не було переводу.
Минали часи, жили Слободян і Степан з усіма в мирі та злагоді і залишили нащадкам заповіт.
Доки будете триматися вкупі, доти ніяка ворожа сила не здолає вас.
На честь слободян вдячні нащадки назвали своє селище Слобожанське, а там, де колись був хутір Степанів, утворилося село Степове. Змінилося не одне покоління, і головами були обрані праправнуки славних козаків, яких також назвали Слободян і Степан. Так сталося, що у Слобожанському жилося більш привільно. Тут один за одним, як гриби після дощу, здіймалися в небо висотні будинки.
Пролягли стежки-доріжки, з'явився сквер з фонтанами, ліхтарями, з клумбами і газонами. Слобожанське з кожним днем перетворювалося на сучасне європейське селище. Раптом, як грім серед ясного неба, пролунала звістка про приєднання мальовничого селища до міста. Від малого до старого вийшли слобожанці гуртом сказати своє «ні». Так народжувалася громада Слобожанського, здатна відстоювати свої інтереси, готова обирати свій шлях і підтримати свого голову, Слободяна, який був добрим господарем. А зовсім неподалік знаходилося село Степове. Тут споконвіку жили і працювали завзяті хлібороби. І хоч працювали від зорі до зорі, жили менш заможно. Якось вирішив Слободян завітати в гості до Степана. Той радо зустрів доброго сусіда. Побачивши, як живуть степняни, згадав Слободян давній заповіт своїх прапрадідів – допомагати один одному. Запропонував тоді своєму сусідові.
Об'єднаймо, друже, наші громади задля спільного майбутнього, задля розквіту і благополуччя наших сіл.
Так на добровільних засадах з'явилася одна з перших в Україні Слобожанська об'єднана територіальна громада. Радісно прийняли звістку про об'єднання слобожанці й степняни. Завдяки децентралізації отримали додаткові кошти до бюджету. Розпочали ремонтувати дороги, утеплювати будинки й школи.
Створювати дитячі спортивні майданчики. Перші в Україні власним коштом дитсадок новий збудували, дивосвітом його назвали. Бо ця громада дійсно стала дивовижна, дружна, працьовита, завзята, а головне – самостійна.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.